Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Чому не названі та не покарані керівники Генштабу Зе Ес У, які злили ворогу дані щодо виробників дронів та боєприпасів, пише журналіст Юрій Бутусов. У дві тисячі двадцять третьому році Головне управління безпілотних систем Генштабу Зе Ес У підготувало презентацію. Усі основні типи дронів, які виробляються для Сил оборони України, усі типи боєприпасів, усі виробники дронів та боєприпасів, реальні реквізити, адреси, назви компаній, навіть реальні телефони та реальні імена керівників, тобто уся структура галузі дронів в одній презентації. Місяць тому ця презентація була оприлюднена на російському сайті, була відкрита кримінальна справа Ес Бе У про витік інформації. Досі нема жодної інформації по визначенню відповідальних осіб. Сподіваюсь, контррозвідка Ес Бе У знайде конкретного зрадника, який є або російським агентом, або зробив можливим передачу даних російському агенту. Очевидно, що цей таємний документ далеко не єдиний, який ворог отримує прямо з Генштабу, і необхідно зупинити цей витік. Ситуація дуже загрозлива. Але є речі, які мають бути зроблені негайно. Перше, мають бути негайно оприлюднені імена, зняті з посад та притягнуті до відповідальності за державну зраду ті військові керівники, які віддали наказ зібрати усю цілком таємну інформацію про усю галузь в одній презентації. Навіщо збирати таку деталізовану інформацію в одному документі, для яких таких потреб неможливо пояснити з точки зору здорового глузду. Таке могли зробити або вороги, або люди без наявності інтелекту, які завдають шкоди не менше ворогів. Друге, мають бути негайно оприлюднені імена, зняті з посад, притягнуті до відповідальності за державну зраду ті військові керівники, які відповідають за управління та безпеку. Вони передали це ворогу або зробили можливим викладення цих даних у незахищені канали інформації, сприяли витоку інформації такого високого рівня. Якщо за виток інформації такого масштабу будуть притягнуті до відповідальності конкретні посадовці, тоді з цієї історії будуть зроблені належні висновки. Якщо не буде оголошено про покарання, значить такі витоки повторяться, і російська агентура продовжить роботу наверху. Для уникнення плутанини та маніпуляцій. Презентація підготовлена в двадцять третьому році. Тобто на той момент Генштаб Зе Ес У очолював не Баргилевич, а Шаптала, а головне управління безпілотних систем Генштабу – це не сили безпілотних систем Зе Ес У, які були створені в двадцять четвертому році. В коментарях пишуть, що допити почнуться із команди Залужного, а закінчаться командою Сирського. А блогер Борислав Береза коментує останні нападки на генерала Марченка. Відчепіться від генерала-майора Марченка, він сказав правду, фронт посипався, і це не хоче бачити лише сліпий, дурний чи Зеленський. Чи хтось вважає, що якщо казати, що ти не обісрався, то лайном тхнути не буде? Буде. Маємо зараз наслідки потужних дій Зеленського, зняття Залужного, непроведення мобілізації, втручання некомпетентного політичного керівництва у справу військових. Для того, щоб це розуміти, треба або на карту бойових дій подивитись, або на ел бе зе з'їздити. І жодна заява Подоляка про стабілізацію на фронті не виправить ситуацію, тому що скільки не кажи халва у роті солодше не стане. Досить ховатись від реальності. Фронт посипався, але це ще не катастрофа, і фронт можна стабілізувати, але для цього треба не Ефемерні формули миру та відірвані від реальності плани перемог писати, а провести аналіз ситуації та виправляти їх на всіх рівнях і створити реальний план перемоги. Реальний. За мовчанням це не вирішити. Той, хто визнає помилку, робить перший крок для її виправлення. Ті, хто ігнорують визнання помилки, гарантовано повторять її. Тому ті, кому не сподобалося сказане Марченком, можуть засунути свої образи собі у дупу. Хоча схоже, що вони вважають, що треба просто мовчати, та щоб було як з корупцією, займатися нею можна, а от вказувати на неї зась. І хочу нагадати, що він справді врятував Миколаїв та Миколаївську область своєю організацією оборони. Це були справжні події, а не уявні вигадки про Татарова та чеченців. І ОПшці Зеленському треба не різні шакалячі експреси організовувати, а виправляти ситуацію, поки не запізно, бо саме на них вся відповідальність, як і вся абсолютна влада в них. Пес цікаво, що Банкова зачепило лише це, а не все, що сказав генерал-майор Марченко від того, що країну не готували до війни і до. Він багато важливого і цікавого сказав. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.